Друзі, вітаю! Я до вас із сотами. Але я називаю цей візерунок бельгійська вафля. Ну дуже мені вже схоже. Ще не вистачає полити медом. Візерунок, який не пробачає помилок, хоча в'яжеться надзвичайно просто, лише лицьові петлі. Далі пропоную розібрати на петельки цей візерунок. Вам бажаю приємного в'язання і рівних петельок. Перший ряд рапорта. Лицьова. А другу нам потрібно пров'язати теж лицьовою, але на ряд нижче. Ось дивіться, тут є в нас дирочка. Сюди ми заводимо спицю і витягуємо лицьову, спускаємо петлю. Другий ряд рапорта. Нам необхідно із знятих петель знайти верхню протяжку. Вона ось тут така сама довгенька. І нам потрібно її пров'язати разом із петлею лицьовими. Упс, не получилось. Друга лицьова. Давайте ще раз. Нам потрібно знайти протяжку, ось вона йде така довга, її видно, і її пров'язати з петлею лицьовою. Пров'язали. І лицьова. Так в'яжемо до кінця ряда. Третій ряд рапорта повторює перший ряд, але в шахматному порядку. Першу нам необхідно пров'язати петлю лицьовою на ряд нижче. Ось в... знаходимо дирочку ось так і протягуємо лицьову. Друга просто звичайна лицьова. На ряд нижче одна лицьова і просто звичайну лицьову. Перший ряд лицьова. Друга петля, нам необхідно підняти протяжку, ось вона тут довга, і пров'язати її лицьовою разом з петлею. Тобто ми повторюємо другий ряд, але з сувом на одну петлю в шахматному порядку. І так в'яжемо до кінця ряда.